Літо, активний відпочинок, вітамінізація, але й небезпечний фактор для вашого здоров'я. Під час спеки ми втрачаємо велику кількість води, адже терморегуляція відбувається шляхом активного потовиділення. У зоні небезпеки під час спеки перебувають немовлята, оскільки у них ще формується центр терморегуляції, а також люди похилого віку з патологією серцево-судинної системи. Адже під час активної спеки зростає ризик виникнення інсультів та інфарктів. Наші поради, як вберегтись від спеки: уникати виходу на вулицю між 11 годиною ранку та 16 годиною дня. В цей час перебувайте в приміщенні. Охолодження приміщення повинно бути також помірним. Надмірне переохолодження буде сприяти розвитку респіраторних захворювань. Якщо вам необхідно вийти на вулицю, пам'ятайте про свій захист: головний убір, сонцезахисні окуляри, вільний легкий одяг, сонцезахисний крем. Пам'ятайте про водний баланс, споживайте не менше 2-2,5 літрів води на добу. Дбайте про своє здоров'я та насолоджуйтесь цим літом безпечно.